Вітаю в ефірі «Акценти». Від початку повномасштабного вторгнення у Запоріжжі працюють представники міжнародної медичної гуманітарної організації «Лікарі без кордонів». Кому та як допомагають, хто входить в команду та на чому зосередять увагу, коли почнеться звільнення тимчасово окупованих міст регіону. Про все це поговоримо сьогодні в нашій студії. Рада представити вам наших гостей. Це терапевтка Альона Кондур та помічниця координатора проєкту «Лікарів без кордонів» Вікторія Андреєва. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Доброго дня.
Більше року Україна перебуває у стадії великої війни, проте ваша організація, вона працює набагато довше. Розкажіть, який план дій було розроблено після того, як Росія, так би мовити, вдерлася на нашу територію після 24 лютого? Ви на чому зосередили увагу тоді?
Ну, насправді наша організація «Лікарі без кордонів» працює в Україні ще з 1999 року, але на той час це були абсолютно мирні проекти. Ми займалися підтримкою хворих на ВІЛ, на туберкульоз, на гепатит С. Пізніше, з 2014 року, коли почалася війна, ми переформатували наші проекти і запустили мобільні клініки, які допомагали людям, що потребують допомоги у Маріуполі та найближчих містечках та селах, і також на Луганщині. І звісно, що з 24 лютого 2022 року, коли почалася широкомасштабна війна, ніхто не був готовий до цього, ніхто не очікував цього, тому нам треба було адаптуватися і перебудовувати свої проекти. І ми це зробили. Спочатку це була підтримка переселенців на кордонах з Україною, тобто з Польщею, з Угорщиною, з Молдовою. Також ми допомагали з логістикою місцевим департаментам охорони здоров'я по поставці обладнання та медикаментів. І вже пізніше, у квітні-травні минулого року, ми запустили наші мобільні медичні бригади, які почали працювати на шелтерах. Це місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Ну і також почали працювати далі вже і наш евакуаційний потяг, який досить відомий в Україні, ну і інші проекти.
А як ви працюєте у Запоріжжі та регіоні? От як налагоджена співпраця з місцевим самоуправлінням?
Наша організація відповідає на потреби здоровоохоронення, також на органи самоврядування, на місцеві якісь потреби. І дійсно ми вже рік працюємо у шелтерах, де потрібна медична допомога, психологічна допомога переміщеним особам, а також і місцевим жителям також.
То ваша категорія – це і вимушені переселенці, і запоріжці, які також потребують допомоги.
Так, також люди, які працюють в цих шелтерах, вони також потребують підтримки.
Угу. Ваша організація, вона допомагає і коштами на втілення місцевих проєктів. Розкажіть, що вдалося зробити от більше ніж за рік?
Ну, насправді ми підтримуємо місцеві громади з тих регіонів, які знаходяться в окупації. Наприклад, це тимчасово окуповані міста Енергодар, Мелітополь. Ми є в постійному контакті з місцевими владами і допомагаємо насамперед хабам для переселенців з цих міст медикаментами, певними гігієнічними наборами за потреби. Також ми завжди готові відгукнутися на запити від місцевих громад, що знаходяться близько до лінії фронту. Наприклад, один з останніх запитів це був від Преображенської громади, і ми підтримали їх системами очищення води, бо там є велика проблема з питною водою у людей. Також була проблема і був запит від Воздвижівської громади. Там ми підтримали їх насосними системами також для води.
Ну, тобто, хоч і лікарі без кордонів, але не тільки медичне обслуговування, це дуже різні сфери ви охоплюєте.
Так.
Ми пройшли дуже складну зиму з постійними обстрілами критичної інфраструктури. Знаємо, що була величезна потреба у генераторах. Чи зверталися до вас колеги з міських лікарень з цього приводу? Можливо, якось працювали в цьому напрямку також?
Так, атаки на критичну інфраструктуру, ті, які відбувалися взимку, це абсолютно неприпустимо і жахливо, коли мирне населення страждає від таких ситуацій. Як це впливало на здоров'я людей, ми зараз бачимо наслідки. Ми переважно підтримували прихистки, в яких ми працюємо, теплими речами, ковдрами, матрацами. Ну, а що стосується здоров'я людей, то, мабуть, лікар розкаже більш детально.
<clears throat> Звісно, є наслідки після таких прильотів. По-перше, люди знаходились якийсь час без гарячої їжі, а це давало, скажімо так, загострення хвороб.
Це ви говорите про прильоти, про влучання вже в житлові будинки.
І в житлові будинки в тому числі, і енергетична структура — це також немає можливості доступу до теплої води, до приготування їжі. І, що дуже важливо, це були все ж таки Відключення світла, тобто якийсь час без опалення, без, ну, скажімо так, страждало життя людей повсякденне, а дійсно це приводило і до загострення хвороб, які вже люди мали на той час. Тобто ми вже зверталися з захворюваннями желудочно-кишкового тракту, сечополової системи, це цистити, загострення хронічних пієлонефритів. І ми надавали допомогу пацієнтам з такими питаннями і захворюваннями.
Питання не лише комфорту, а й по здоров'ю ми бачимо, що це мало певні наслідки.
Так.
Ну а щодо прильотів з трагічними наслідками, коли саме в житлові будинки влучали, на жаль, є і у нас такі випадки, такі трагедії траплялися. <clears throat> Ваші фахівці, вони працюють на місцях прильотів. От яка ваша задача, як ви допомагаєте там людям?
Ну, у нас на місця прильотів приїжджають мобільні клініки. Вони мають в своєму складі лікаря, медсестру, психолога і також водій, логістика, координація, служба безпеки наша. Що ми робимо? Ну, по-перше, це психологи. Вони стабілізують людей, надають їм первинну психологічну допомогу. Також люди звертаються до мене як до терапевта, в них мають такі загострення, як кризи гіпертонічні. Також була пацієнтка, яка каже, у мене ліки залишилися, а я не маю доступу до під'їзду, не пускають. Ми надавали ліки від цукрового діабету, могли виміряти цукор крові, артеріальний тиск. Також перенаправляли до психологів, якщо була потреба. Дуже багато людей мають хронічні захворювання, і під час таких ситуацій вони дійсно загострюються, а це може призвести до дуже жахливих наслідків здоров'я, вплоть до госпіталізацій.
Навіть без явних ушкоджень з боку саме через обстріли, так, от хронічна хвороба, вона через стрес, мабуть, проявляється.
Через стрес, звісно, через стрес це і цукровий діабет, і гіпертонічна хвороба, і будь-яка хвороба, желудочно-кишечний тракт, також виразкові хвороби, це все стрес.
Так, я хочу додати, що, звісно, коли трапляються такі випадки, прильоти у самому місті Запоріжжя, ми завжди реагуємо, намагаємось реагувати оперативно. Є певний контакт із місцевою владою, із іншими гуманітарними організаціями, і всі ми консолідуємось і намагаємося виїхати як можна швидше на місце прильоту. Тому ми працювали і в березні Під час атаки на будинок багатоквартирний на вулиці Запорізькій і на вулиці Незалежної України. У квітні це був прильот у приватному секторі у Заводському районі, і всі ці місця ми завжди долучалися, допомагали не тільки психологічною допомогою і медичними консультаціями, але і роздавали предмети першої необхідності, гігієнічні набори, теплі речі, ковдри, тобто все, що потрібно людям в такий момент.
От Лікарі без кордонів, от це хто? Які фахівці у вас в команді є? Ми почули, що є психологи, терапевт є. Хто ще?
Ну, насправді «Лікарі без кордонів» – це незалежна медична гуманітарна організація з великою історією. Вона наразі працює у більш ніж 70 країнах світу. І наразі в Україні більше ніж 1000 фахівців входять у склад нашої організації. Третина спеціалістів – це є іноземні фахівці, лікарі, які працювали у різних гарячих точках в різних країнах, таких як африканські країни, Афганістан, Ірак, тобто всі з великим досвідом. Але всі вони наразі вражені тією відданістю і тією згуртованістю українських лікарів і взагалі стабільністю нашої системи здоров'я. Те, як українські лікарі можуть підлаштуватися під виклики сучасної ситуації, це вражає. І дійсно ми тут просто, щоб підтримати і заповнити прогалини у системі охорони здоров'я, а не для того, щоб якісь зміни в ній робити.
Ну, але добре, так ви відзначили, що система охорони здоров'я, вона так адаптувалася, і ми бачимо, що рівень, мабуть, такий покращився, чи як можна сказати?
Система здравоохороння, вона витримала, і дійсно лікарі консолідовані, згруповані, віддані. І це дуже ми бачимо, і дійсно ми допомагаємо, підтримуємо і заповняємо прогалини, де це потрібно.
А ви якось працюєте з ними, взаємодієте, можливо, там проводите разом якісь навчальні тренінги або ще щось? Чи такого немає в ваших задачах? Саме в співпраці з медиками?
Ми як такий буфер, можна сказати, між переміщеними особами, бо їх було дуже багато, і система охорони здоров'я Запоріжжя налаштована, да, на одну кількість пацієнтів, а коли прибували нові, то це було важко витримати, і ми тільки як, трішки підтримати, надати допомогу, і, звісно, ми перенаправляли людей для того, щоб вони заключали декларації з лікарями первинної системи охорони здоров'я.
Угу.
Ну, до речі, з приводу тренінгів, відповідаючи на ваше питання, хочу додати, що Одна з наших активностей – це не тільки робота медичних команд у прихистках, це є також і підтримка двох психоневрологічних інтернатів в Запорізькій області.
Будь ласка.
І от саме в цих інтернатах наші фахівці проводять тренінги для персоналу цих закладів з приводу догляду за хворими, сестринської справи і так далі. Ну і також медична команда відвідує ці інтернати і надає там медичну і психологічну допомогу не тільки пацієнтам, але і персоналу цих закладів.
Багато у вас людей в команді, які от працюють саме в Запоріжжі, в регіоні, чи вистачає фахівців?
Ну, в Запоріжжі у нас працює дві мобільні бригади. В цілому в проєкті наразі у офісі це є 25 людей.
Так, дві мобільні команди. Ми поки що покриваємо потреби Запоріжжя і також вже маємо виїзди на більш близькі території до лінії фронту. Це Таврійські. Також там
Так, це села Таврійське і Преображенка, але я думаю, що ми будемо розширювати наш склад, будемо збільшувати кількість мобільних бригад, так як будемо вже працювати більше в області, а не фокусуватися на місті Запоріжжя.
З початку повномасштабного вторгнення через Запоріжжя пройшли сотні тисяч вимушених переселенців. Ви вже говорили, що ви працюєте і в цьому напрямку, з цією категорією. От як долучались до роботи з ВПО, і чи триває зараз ця робота? Що по вимушено переміщеним особам?
Це, власне, те, з чого почався проєкт у Запоріжжі. Наші спеціалісти-психологи працювали на точці прийому ВПО на Оріхівському шосе. Це всім відомий епіцентр, який приймав всіх переселенців. На той час був дуже великий потік людей, які приїжджали в Запоріжжя, шукали тут прихистку. І наші спеціалісти зустрічали їх, надавали першу психологічну допомогу, тому що всі ці люди знаходились у стані гострого стресу. Але не тільки психологічну допомогу ми надавали, ми також консультували людей з різних питань, як то де переночувати, де правильно і як правильно оформити якісь довідки, де зареєструватись на певну фінансову допомогу. Ну і, звісно, за потреби перенаправляли їх до вже лікарів, до медичних фахівців, якщо в цьому була необхідність. Далі, звичайно, з ВПО ми працюємо от саме в прихистках, які досі функціонують, там досі живуть люди, і ми їх не залишаємо в біді, ми не проходимо осторонь.
Активно користуються вашою допомогою, звертаються до вас, особливо там, що стосується психологів, є така потреба у людей?
є потреба, є, вона залишається, тому що далі Триває війна і люди перебувають у тривозі, вони мають зв'язок зі своїми родинами, зі своїми знайомими, які залишаються на територіях непідконтрольних Україні, і знають, що там відбувається, і це також подовжує їх тривогу і такий, скажімо, стресовий розлад. Також ми надаємо медичну допомогу і супровід. Тобто є пацієнти, які нас вже зустрічають, я коригую їм лікування, якщо це була гіпертонічна хвороба, ми підбираємо ліки, я їм надаю щоденники, щоб вони контролювали тиск, записували його, потім приходили на прийом, і ми також з ними далі вже коригуємо лікування. Також це є пацієнти такі вразливі, це люди похилого віку. Вони мають, звісно, хвороби здебільшого серцево-судинної системи, серцевої недостатності. Ми також, я, як би сказати, стабілізую їх стан і надаємо ліки, і далі спостерігаємо за ними. Перенаправляємо, якщо є потреба, робимо електрокардіографію, якщо також є потреба. Тобто ми не просто їх первинне консультування і надання медикаментів, а й подальше медичне спостереження з підтримкою, з медикаментозною в тому числі.
От ви зазначили, що працюєте і за межами міста іноді. Якщо буваєте в так званих сірих зонах, то це ж пов'язано з небезпекою для життя. Як устатковані ваші спеціалісти в плані захисту і допомагаєте транспортувати важкохворих людей з територій, де є обстріли?
Звичайно, наші фахівці, наша команда проходить всі необхідні тренінги перед виїздами у небезпечні зони. Як от буквально вчора у нас був тренінг з правил користування турнікетами. Ну і кожен член команди має комплект спецзахисту, який складається з каски і бронежилету. З приводу транспортування пацієнтів, так, звісно, вже ми говорили про те, що функціонує наш евакуаційний потяг, який і зараз робить за необхідності евакуації навіть із Запоріжжя, і також з Донбасу, з Луганщини. Також один з наших проєктів на Донбасі працює з евакуаціями пацієнтів з тих регіонів швидкими.
Швидкої допомоги, так. Тобто це поранені, їх довозять між містами, з Костянтинівка, наприклад, до Дніпра. Стабілізують спочатку і потім вже...
Як швидка допомога працюєте?
Да, так.
Угу. Чи доводилось лікарям без кордонів бувати на тимчасово окупованих територіях? Якщо так, з якою місією?
Ні, ми там, звісно, це дуже важливо допомагати по, скажімо, по обидва боки між лінією фронту, але немає ще, як би сказати, такої безпеки, да, з боку Росії, щоб наші фахівці могли туди поїхати, тому що поки що проїзд туди, ну, скажімо так, не закритий.
Але ми знаємо про потреби людей, які знаходяться в окупації, тому що ми в контакті з місцевими владами, і ми чуємо ці розповіді від людей, які виїхали, з якими ми працюємо в прихистках, але їхні родичі, їхні колеги, друзі залишаються в окупації, і тому вони розповідають нам, наскільки там складна ситуація з медичною допомогою, що там немає ліків, немає доступу до медичних закладів. Тому як тільки буде можливість отримати доступ на проїзд на ці території, ми, звичайно, долучимось до цього.
Всі ми чекаємо на визволення наших міст та сел. Чи є у вас план дій, чи будете відправляти команду на ті території, що зараз окуповано, на вже деокуповані території? Яка допомога там буде необхідна, враховуючи досвід, наприклад, Херсонщини?
Ну, звичайно, «Лікарі без кордонів» – це є організація, яка одною з перших заходить на деокуповані території. Так було і після деокупації Херсону, і в містах Ізюм, Святогірськ. Ми відправляємось на ці території, по-перше, з нашими спеціалістами-психологами, з медичними бригадами, забезпечуємо людей всім, що необхідно, гігієною. Ну і також намагаємося зняти ті гострі стани, які ми спостерігаємо. Тут вже лікар, мабуть, зможе сказати більш детально.
Будь ласка, пані Альона.
Так, Лікарі без кордонів одним із першими їдуть на деокуповані території. У нас є вже такий досвід з Херсонщиною, Лиман, Святогірськ. Ми бачимо, ну, наші колеги бачать людей, які дуже, скажімо так, напугані, да, налякані, що знову росіяни повернуться, тому пограбовані аптеки, лікарні, немає доступу, да, до медичної допомоги. І, звісно, дуже це важливо, так, бути там
Угу.
з першої нагоди і необхідності. Що буде, і з якими будемо, скажімо так, стикатися проблемами, ну, то вже час покаже, так? Що
Ну, але ж є певний досвід, можливо, вже алгоритм дій є певний.
є. Є досвід, є алгоритм вже дій, будуть готуватися і швидкі навіть автомобілі для реагування, мобільні клініки пересувні, з всіма розвернутими необхідними медичними засобами і
Угу.
Команда наша також готується, проходить тренінги відповідні.
Це буде тільки ваша команда із Запоріжжя, чи, можливо, долучаться у разі, ну, коли деокупують територію, щоб охопити більше людей, можливо, колеги долучатимуться ще?
Звичайно, якщо буде така потреба, то долучаться наші колеги, як мінімум з Дніпра, бо ми є спільний проєкт Дніпро-Запоріжжя.
Угу. Тобто буде команда велика, всім вистачить людям для допомоги.
Так.
Ви сказали про потреби, що ви знаєте, що там відбувається, там, ну, які першочергові потреби там у людей, от на що ви будете реагувати.
Ну, я як лікар вважаю, що це, по-перше, медичні лікарські засоби. Тобто люди не мають, да, ну, як би сказати, доступу до медицини, навіть зі слів пацієнтів, які переїхали, ще це було у жовтні 22-го року з окупованих територій, вони кажуть, є ліки, але вони не діють.
Неякісні.
Неякісні, так. Ті ліки, які завозять на ті території.
Угу.
Тому дуже багато захворювань і загострень, і велика, скажімо так, проблема з цим. Тому я вважаю, що перше – це ліки, які працюють, які мають всі відповідні сертифікати якості.
Виявити проблему і швидко на неї зреагувати. Правильно. Можливо, є у вас щось цікаве у планах, якісь проекти, які скоро плануються?
У нас, ну, плануємо ми, звісно, чекаємо, да, що буде деокупація територій і там потрібна буде наша допомога в першу чергу.
Угу.
А зараз те, що ми ще робимо на Запоріжжі, це у нас дуже велика команда психологів, які підтримують навіть підлітків. Вони проводять з ними групові сесії, навчають, як поводити себе, скажімо так, в умовах війни, адаптуватися, також ресурси, де шукати, щоб, ну, скажімо так, витримати і більш бути впевненими. Тому що зараз підлітки дуже вразливі самі по собі, а ще і в цих умовах це дуже потрібно.
Угу.
І це наші психологи працюють у таких організаціях, як «Джерело єдності» і «Прихисток».
Угу. Звернутися якось можна до вас, якщо комусь потрібна допомога, от раптом нас хтось чує і думає, треба до психолога, наприклад.
Так, я якраз хотіла сказати про це, що однією з наших напрямків діяльності це є консультації наших психологів у центрах первинної медичної допомоги в різних районах міста.
Тобто будь-хто через реєстратуру ЦПМСД може записатися на прийом до психолога. Це не обов'язково має бути ВПО, це може бути і місцевий житель, або навіть персонал цієї лікарні, цієї поліклініки. Тобто будь-хто за графіком може прийти на прийом і отримати психологічну допомогу. Ми завжди раді допомогти.
А я дякую вам, що ви знайшли час у своєму щільному графіку і завітали до нас. Дякую за те, що ви робите на волонтерському та на медичному фронтах.
Дякуємо.
Дякую.
Це були терапевтка Альона Кондур та помічниця координатора проєкту «Лікарів без кордонів» Вікторія Андреєва. Бережіть один одного, гарного та тихого вечора. До зустрічі.